На сьогодні в Україні відбувається реформа політичних партій та фінансування виборчих кампаній. За словами Дениса Ковриженка, радника з правових питань, такою була головна умова Європейського союзу для лібералізації візового режиму з закордонними сусідами. Втім, це не єдина причина реформування політичних фінансових потоків.
Більш ключова причина – це якраз необхідність послаблення залежності партії від олігархів, фінансування олігархічного з боку великого капіталу і так далі. І з другого боку, необхідно також забезпечити прозорість інформації про те, хто фінансує партії, в якому обсязі, хто дає гроші на вибори, куди ці гроші витрачаються.
Тобто законопроектом про фінансування партій з держбюджету передбачено, що забезпечувати партію повинна держава, а політики будуть зобов'язані регулярно та публічно звітувати про використання цих коштів. Як зазначив Денис Ковриженко, при проведенні такої реформи необхідне створення незалежного контролюючого органу, так званого Нацагентства з питань запобігання корупції, яке і буде займатися партійним аудитом та перевіряти декларації усіх держслужбовців.
Передбачено різноманітний спектр санкцій за порушення. Тобто, якщо це не подання чи не своєчасне подання звіту, то це адміністративна відповідальність тої особи, яка повинна була такий звіт подавати. Кримінальна відповідальність – це, по суті, за якісь тяжкі порушення, я вже говорив про незаконні внески, внески в великому обсязі.
Денис Ковриженко, як один з авторів законопроекту про фінансування партій з держбюджету, відзначив, якщо закон буде прийнятий, реформа почне реалізацію з 2017 року.